Ця художниця прожила все своє життя в селі, не була у коледжі ніколи та не мала жодної художньої освіти. Проте, коли вона малювала квіти, так здавалося, ніби вони дійсно є живими, а її фарби виглядали так, ніби нитки для вишивання. Сьогодні я, Даринка Попко, розповім вам більше про Катерину Білокур. Катерина Білокур народилася у 1900 році в селі, що на Полтавщині. Її перші картини – справжній подвиг. Фарби вона робила сама – з калини, бузини, буряка, лушпиння цибулі, пензлі з коров'ячої шерсті, котячої шерсті, дроту і консервних банок. Її палітра була буквально зроблена з підручних матеріалів, але вже тоді вона створювала витончені майже ювелірні роботи. У 34 роки вона хотіла покінчити життя самогубством через те, що родина забороняла їй малювати, мовляв, яка з тебе художниця. Проте, коли мама її врятувала від цього жахливого вчинку, батько сказав: «Малюй, але лише після хатньої роботи». З того моменту вона стала більше малювати, але здебільшого вона малювала квіти. Це була її мова, її розмова зі світом. Її картина «Цар Колос» – це не просто колосок, це монументальна композиція, у якій колос, мак, жоржини, мальви і айстри поєднані в пишну розкішну симфонію літа. А от у польових квітах можна знайти десятки різних рослин. Кожна з них промальована до найменшої жилочки. Вона витрачала тижні на один пелюсток. Її робота «Декоративні квіти» виглядає наче вишивка на білому полотні. Саме так її називали – вишивка олійними фарбами. Одного разу, коли один із культурних діячів приїхав у село, побачивши картини Катерини Білокур, він був шокований її мистецтвом. Згодом вони висіли на виставці у Полтаві, а пізніше у Києві. Потім Київський музей викупив усі її перші роботи. Це була одна із найбільших колекцій картин Катерини Білокур. У 49 років Білокур вступила до Спілки художників України без академічної освіти, без формального вишколу. Її картини стали символом українського декоративного живопису. А у 1954 році три її роботи «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» виставили на міжнародній виставці в Парижі. І ось там, на іншому кінці Європи, картини з маленького українського села побачив сам Пабло Пікассо і сказав: якби ми мали художницю такого рівня майстерності, ми б змусили увесь світ говорити про неї.
Катерина Білокур завжди мріяла про майстерню, щоб їй ніхто не заважав малювати. Мистецтвознавці кажуть, що Катерина Білокур мріяла мати квартиру у Києві, проте відмовилася від цієї пропозиції, тому що вона не хотіла малювати портрет великого вождя. Вона померла у 1961 році, але її картини залишилися. Їх впізнають одразу за кольором, за квітами, за чистотою. Вони у музеях, альбомах, в шкільних підручниках. Вона стала символом того, як сила таланту може прорости навіть крізь бетон байдужості. Картини Катерини Білокур ніби справжні, її квіти ніби живі. У її картинах відчувається тиша, спокій, Україна і літо. А на цьому все. З вами була я, Даринка Попко. До зустрічі у наступних сюжетах. Па-па!